Всім привіт! До вашої уваги презентаційне відео. Це рукавиці зимові, робочі бренду Parkside. Тут є як чоловічі, так і жіночі. Вони досить теплі, є різні розміри. Вони міцні, робочі для роботи в майстерні, будинку та саду. Долоні з міцної шкіри, бавовняна підкладка є також для оптимальної теплоізоляції, практична липучка для кращої стабільності і оптимальної посадки. Вони є захисні рукавиці другої категорії, їх матеріал сто відсотків поліестер, підкладка також, тильна сторона дев'яносто відсотків поліестер та десять відсотків еластан. Одна така пара буде коштувати дев'яносто гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!